Тож назустріч зіркам.
Джине, моє третє бажання готове. Я хочу, щоб принцеса Жасмін без тями закохалася в мене.
Привіт, привіт! Знайома вам казочка? Так, це казочка про Аладдіна. Жасмін потрібно рятувати. Допоможемо в цьому? Так, але спершу дізнаємося, де ж сам Аладдін і чи зможе він врятувати Жасмін від Джафара.
Імпровізувати.
Тож назустріч зіркам, чарівний фантастичний світ до себе нас кличе, відкриває барви нам. Неймовірна краса і дива за дивами промайнуть перед нами, ми у небі сам на сам, нове життя. Чудовий світ, де ми удвох, казковий край,
Чудовий світ, де ми удвох, солодкий рай,
де ми удвох.